Так, зараз я хочу з тобою побалакати на, на ті тему, як тема по-українськи?
Тему.
Значить, учасники міжнародних відносин. Чи, чи учасники міжнародних відносин характеризуються тим, що їхня діяльність у сфері міжнародних відносин зумовлена власними практичними потребами та інтересами, що випливають від них. Вони є джерелом функціональної активності, спрямованої на інших їм подібних. Вони самі стають, стають об'єктом діяльності інших суспільних єдиниць. Ти розумієш, що я кажу? Міжнародний актор – це дієва особа, яка бере активну участь у міжнародних відносинах і прагне до зміни статусу кво. Прагне, стремиться. Так? У сфері міжнародних відносин під актором розуміють будь-який авторитет, організацію, групу та навіть індивіда, здатних, здатних відігравати певну роль, впливати.
Осуществлять акты. В чому впливає?
Впливати, ну, впливати, осуществлять.
Впливати.
Да.
Осуществлять.
Як, як переводиться?
Осуществлять.
Осуществлять, я правильно?
Влиять скорее.
Да. Учасники міжнародних відносин ширше, ніж суб'єкти міжнародного права. Значить, учасники міжнародних відносин – це держави, міжнародні урядові та неурядові, та неурядові організації, суспільні рухи, транснаціональні корпорації, релігійні об'єднання, на, об'єднання, народи, етноси, політичні та суспільні лідери.
Об'єднання. Об'єднання.
Норми міжнародного права створюють держави та міжнародні урядові організації. Зрозумів?
Зараз.